Чим ближче 1 вересня, тим більше запитань щодо навчального року виникає у батьків, дітей та педагогів. Найперше, із чим варто розібратись, чи буде цьогоріч у школах святкова лінійка. Вчора на засіданні Ради оборони області ухвалили рішення про заборону проведення усіх урочистих заходів. Тому в кожному класі вчителі окремо проведуть перші уроки з дітьми. Як, наприклад, у Кременчуцькому ліцеї номер 4 «Кремінь» підготували індивідуальні програми психологічної підтримки дітей у рамках проєкту першої леді Олени Зеленської «Ти як?».
Головне завдання першого уроку – це налагодити контакт вчителя з дітьми, діти з дітьми, познайомитися, поговорити, як взагалі відчуття, очікування від нового навчального року, в якому стані перебувають діти під час воєнного стану, підтримати, розказати про те, що до кого вони в школі можуть звертатися, ну і такі поради безпечного перебування в школі.
1 вересня колективи навчальних закладів також відпрацюють алгоритм дій при повітряній тривозі, аби в подальшому у разі небезпеки всі діяли злагоджено та організовано. Батьки часто запитують, чи можна забрати дитину зі школи, якщо оголошена повітряна тривога. Ось що з цього приводу говорить адміністрація однієї зі шкіл міста.
Ми використовуємо рекомендації Міністерства освіти і науки, ДСНС, поліції, які говорять про те, що віддавати дитину під час повітряної тривоги – це наражати дитину, батьків і педагогічних працівників на додаткову небезпеку. Тому ми пояснюємо батькам, ну, дехто обурюється, але досить нормально сприймають цю інформацію, тому що відчувають, що відповідальність достатньо висока і ми повинні працювати злагоджено.
Початок навчання у форматі офлайн – це стрес для дитини, тому батьки зі свого боку мають зробити усе можливе, аби підтримати її та пояснити основні правила безпеки у разі повітряної тривоги.
Головне, про що ми обговорюємо з батьками, це батьки повинні довіряти навчальному закладу, у якому перебуває їхня дитина. Обов'язково переглянути маршрут дитини до школи, виявити місце укриття, де дитина, якщо вона не дійшла до школи, може причекати сигнал повітряної тривоги.
Більшість шкіл працюватимуть у змішаному форматі. Час, коли діти перебуватимуть у навчальному закладі, вчителі використовуватимуть із максимальною користю, аби визначити освітні втрати і допомогти учням розібратись із новими темами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.